Ласкаво просимо до Велдейла, зеленого краю, де знаходиться ліс Холів, річка Срібної пісні та чарівне село Велдейл. Одне з найкрасивіших місць у Велдейлі – водоспад, де бере свій початок річка Срібної пісні. Тут цілий рік холодна і найчистіша вода, тому тут так добре відпочити в спекотний літній день. Місцеві жителі стверджують, що вода дає особливу силу, але на всій річці Срібної пісні стоїть тільки один млин. Цей милий будиночок належить Елізабет Санбім, місцевій знаменитості. Як і всі будівлі в селі, у дві тисячі шістнадцятому році він перетворився. Звідси можна побачити стайню, магазини, майстерню Фари та кінський ярмарок. Починаючи з дві тисячі сімнадцятого року, Фара неодноразово приїжджала до Велдейла і нарешті дві тисячі двадцятому року відкрила тут майстерню. Її традиційне мистецтво майструвати корисні речі зі знайдених матеріалів знайшло великий відгук у жителів. Фара не першою почала привозити товари у Велдейл. Окрім неї тут бував Педі Пік, проте він не привозив своїх свинок з дві тисячі сімнадцятого року. Кінний ярмарок зазнав деяких змін у дві тисячі двадцятому році, а з дві тисячі двадцять першого року тут продають тільки кілька порід – фьордська, хафлінгер, ірландський коб і дикого коня Йорвіка. Ці чотири рунні камені з'явилися набагато раніше за сусіднє село. Вважається, що вони були встановлені в давнину тими, хто поклонявся Ейден. Хоча для чого – невідомо. Вони не схожі на інші рунні камені Йорвіка. Ймовірно, саме через них захисники Ейден і її сучасні послідовники оселилися у Велдейлі. Як вважають деякі історики, ці чотири символи ще старші за міфи про Ейден, але у цій теорії не так багато прихильників. Якій би меті вони не служили, місцеві жителі ставляться до них з повагою. Невідомо хто і для чого створив на землі цю загадкову спіраль, проте вона була тут з моменту заснування Велдейла, а може раніше. Науковці вважають, що вона використовувалася в ритуалах якоїсь зниклої цивілізації, а в окрузі якраз ходять легенди про зникнення. Тож цим місцем часто лякають дітей. Поводься добре і роби, що скажуть, а інакше спіраль затягне тебе і не бачити тобі дому. Звісно, це все вигадки, але на порожньому місці вони не народжуються.
У будь-якому місці, де працюють з кіньми, обов'язково є загін, і Велдейл не став винятком. Місцевий загін зазнав багато змін за десять років. В останні два роки дерев'яні паркани та квітучі кущі замінили на кам'яні огорожі та потужні дерева, в тіні яких комфортно їздити. Місцевих і приїжджих вершників часто можна зустріти тут і біля багаття неподалік. Цей будинок колись належав меру села Срібної Галявини, проте він давно занедбаний. Якоїсь миті пожежа знищила більшу частину будівлі, і від будинку залишилися тільки фундамент і фрагменти стін. Невідомо, хто зараз є власником будівлі. Кажуть, якісь шахраї намагалися продати його простодушним туристам.
Перед тобою долина схованого динозавра, більше відома як долина динозавра. Цей загублений край залишився геть забутим, доки в листопаді дві тисячі чотирнадцятого року в ущелині розтанула крига, і сюди не хлинули нові дослідники. До повторного відкриття у дві тисячі чотирнадцятому році жителі Йорвіка навіть не згадували про долину динозавра. Єдиний, хто зберіг зв'язок з цим місцем, крім корінних кельтів, це захисники Ейден. Кажуть, що до цього самого озера одного разу приходили духовні вершниці попереднього покоління. Можливо, вони вчилися кататися на ковзанах. Напевно, було весело. Старий ліфт побудований на самому початку дев'ятнадцятого століття, коли компанії на кшталт глибокого ядра, що займалися видобутком енергії, копалин і деревини, кинулися сюди, щоб отримати доступ до багатьох природних ресурсів Йорвіка. З невідомої причини будівельникам ліфта не вдалося закріпитися в крижаному регіоні. Можливо, їх з'їли динозаври, або вони злякалися снігової людини, а можливо, просто не захотіли шукати стійких до холоду коней. Знаменитий мандрівник Нік Стоунграунд досліджував найвіддаленіші куточки Йорвіка, щоб відновити втрачену історію острова. Уже багато років він вивчає долину динозавра в пошуках слідів снігових людей. Поки йому не вдалося просунутись у своєму дослідженні, зате мандрівник може сховатися від холоду у таборі Ніка, де є навіть сувенірний магазин і кафе. Нік дуже хоробра людина, але чомусь до остраху боїться поштових скриньок і завжди обходить їх стороною. У долині панує такий лютий холод, що донедавна скакати на повній швидкості суворою місцевістю могли тільки стійкі до холоду коні. На щастя, йорвікські постачальники корму виявили новий вид сіна, який робить коней більш стійкими до холоду. Відтепер долиною можуть вільно пересуватися всі породи.
Учені виявили, що велетенські кістки, які лежать у центрі долини, належать ліопревродону з пізнього юрського періоду. До речі, ліопревродон не динозавр, а водоплавний пліозавр. Динозаври жили на суші. Деякі особливості скелета приводять учених у подив. По-перше, цей представник набагато більше всіх відомих леопревродонів. Зазвичай вони не перевищують сім метрів у довжину. По-друге, як ці кістки опинилися так високо над рівнем моря? І по-третє, що бентежить учених найбільше, виявлено не викопані рештки, а просто старі кістки, які добре збереглися. Їхній точний вік установити неможливо, але ця істота була ще живою, коли на Йорвіку з'явилися люди. Чи означає це, що у світі могли зберегтися інші доісторичні рептилії на кшталт лохнеського чудовиська? Чи на цю істоту якимось чином вплинув вулкан Лютьганрока, розташований у центрі острова? Крижані ворота стоять на кордоні, за якими починається володіння кельтів, корінного населення Йорвіка. Колись кельти жили по всьому Йорвіку, проте хвилі загарбників вигнали їх із насиджених місць і знищили сліди їхньої культури. У багатьох жителів є кельтські предки, але їхні традиції практично втрачені. У минулому два представники кельтів розвели невеликий табір і торгували з проїжджими. Однак у жовтні дві тисячі вісімнадцятого року вони знову зникли за крижаними воротами. Ми дісталися до самого кордону вивченого Йорвіка. За цією дорогою простягаються легендарні попельнясті землі в самому кратері Лютігарнока. Деякі відчайдушні любителі кінного спорту поділилися на Джортубі кадрами, нібито знятими з цих димчастих областей. Фахівці визнали відео підробкою. Якби воно було справжнім, тут, напевно, знайшлась би домашня стайня і магазини організації.
Ласкаво просимо у Фіргроув. Ця територія між річкою Срібної Пісні і горами Джор може похвалитися багатою історією і безліччю цікавих місць, починаючи від старовинного села і закінчуючи сучасним ранчо Старшайна. Місцева краса якнайкраще підходить для перегонів пересіченою місцевістю і спокійних поїздок маршрутом. Стіну навколо села Фіргроув звели ще за часів перших поселенців. Вона захищала людей від диких тварин і від ворогів під час війни. Як бачиш, вона не повністю оточує село. Історики вважають, що гірська ущелина слугувала жителям останнім шляхом до відступу. Хоча ця дорога веде в неосвічені землі диким тваринам. Туди ходу не було, і люди залишилися у відносній безпеці.
Піщаний кар'єр. Яма повна піску. З цього піску можна виробляти цемент. Тож це місце справжня золота жила Фіргроув. Щоправда, зараз тут найчастіше трапляється домашня худоба. Простору тут багато, тому кар'єр добре підходить для перегонів, а в минулому тут влаштовували й кінський ярмарок. Десь неподалік завжди блукає Анді, стежить за вівцями або налаштовує точку для гри в геокешинг. Ранчо Старшайна, яке Карл Петерсон відкрив лише рік тому, вже стало улюбленим місцем для всіх, кому цікава їзда в стилі вестерн. Можливо, ти вже бачила місцевих кватерхорсів або тренувалася на великій арені. Шахта Срібної Поляни працювала протягом багатьох десятиліть. Давним-давно її модернізували у відчайдушній спробі наздогнати конкурентів. Після появи темного ядра і джет вона фактично не використовується. Шахти і тунелі простяглися на багато кілометрів під Йорвіком, хоча через численні завали і запустіння їхню точну протяжність ніхто не знає. Невідомо, чи відновить шахта роботу. Поки вона занедбана, цікаві можуть вирушити її досліджувати. А ще ранчо обов'язково до відвідування для всіх фанатів принцеси кантрі Лізи Петерсон. Шанувальники східної зірки приїжджають в надії побачити її верхи на Старшайні. До речі, це на честь її коня назвали ранчо. Невідомо, хто посадив яблуневий сад, але він дуже полюбився і коням, і людям. Кажуть, іноді на яблунях дозрівають золоті яблука, в яких явно є щось магічне. Проте зазвичай сюди приходять за простими, але соковитими яблуками, які так і просять, щоб їх зірвали. Поруч знаходиться місце спочинку закоханих. Пройдися трохи, і ти знайдеш їхні могили.
Урожайній області – родючий край у районі гір Сірої Роси, одне з місць, де влаштувалися перші поселенці. Більшість частини земель належить кільком знаменитим родинам, які вже багато століть живуть на Йорвіку. Серед них Голдспри, Сансфельди, Вінтервели та Беттергуди. На щастя, на Йорвіку дозволено проїжджати приватними володіннями, тож ти можеш сміливо відвідувати ці місця. Запитай будь-кого у Ярлехеймі, і тобі дадуть відповідь, що диявольська ущелина – прокляте зловіще місце. Мешканці вважають, що краще не думати про те, що воно прямо у них за стінами. Звідки взялося таке упередження до цього провалу в горах? Вчені зуміли встановити, що це місце вважається священним біля валу. Навіть у наші дні сучасні відьми час від часу здійснюють паломництво сюди і залишають на воротах мішечок із травами або записку.
Ярлахейм був споруджений Джоном Ярлом як палац. Сотні років місто залишалось політичним і військовим центром Йорвіка. Але падіння монархії, зростаючий вплив міста і збільшення його розміру призвели до того, що столицю перенесли в більш сучасне центральне місто. Могучі кам'яні стіни міста – одні з найкращих збережених у Європі середньовічних стін. Завдяки їм Ярлахейм потрапив до списку культурної спадщини ЮНЕСКО. У середні віки тут точилася жвава торгівля, але надалі провулок біля південної стіни міста занепав і набув сумнівної репутації. У дві тисячі сімнадцятому році місцева інженю Талія перетворила покинутий склад на театр, що має великий успіх. За підтримки своєї ексцентричної помічниці Мел вона навчає охочих акторської гри та влаштовує вистави за участю багатообіцяючих акторів, серед яких Білі Булдозер, Селестія Спокійна та Мандрівник. Стайня Йорвіка – найстаріший і найславетніший кінний центр на острові, а також, можливо, найстаріша стайня у світі. Перша стайня, побудована тут у тринадцятому столітті, простояла до тисяча вісімсот сімдесят першого року, коли її повністю зруйнував землетрус. Зараз стайнею керує Герман, точніше, мав би керувати. А так він відомий тим, що часом зникає на кілька років, можливо, коли-небудь він повернеться. Сім'я Санфільдів веде свою історію від самого заснування Ярлахейма. Як показали документи, які виявила детектив-аматор Лінда Чанда, першим господарем стайні Йорвіка понад сімсот років тому був один із Санфельдів. На фермі Санфельдів живе безліч чарівних тварин. Особливо мені подобаються курочки. Які милі! Спробуй зловити одну з них. Повір, ти не пошкодуєш. Сім'я Голдспор – одна з найдавніших і найшанованіших на Йорвіку. Голдспори споконвіка перебувають на державній службі, не рахуючи нинішнього мера Ярлахейма Джека Голдспора. Представники цієї сім'ї відомі своєю сумлінністю і роздумливістю. Зелений ліс Грьондал ідеально підходить для пікніків і спостереження за білками, а ще тут часто влаштовують кінні прогулянки верхи зі стайні Йорвіка. Рослинність тут досить буйна, і без постійного догляду дороги стають абсолютно непрохідними. У серпні дві тисячі дев'ятнадцятого року досвідчена озеленювачка Грендолін та її команда відновили ліс Грьондал, пересадили сюди безліч місцевих видів рослин і розчистили зарослі. Завдяки їй перед тобою сьогодні відкривається чудовий ліс. Під керівництвом місіс Дрейк енергетична компанія Джет побудувала у врожайних областях дослідницькі станції. Цікаво, що вони тут шукають? Можливо, це пов'язано із загадковою карантинною зоною в районі Старого Гілкреста? Хай там як, Йорвік від цього тільки виграє. Містер Кембл переконаний, що Джет можна довіряти, а я в його словах не сумніваюсь.
Урожайними областями називають велику ділянку суші на південно-західному краю Йорвіка. Строго кажучи, це окремий острів, оскільки області відокремлені від Срібної галявини вузькою річкою. У дві тисячі одинадцятому році єдиний міст між урожайними областями та іншою частиною Йорвіку настільки занепав, що рух по ньому припинився на два роки. А дві тисячі тринадцятого року будівельник Дональд передав найвідповідальнішу і найнебезпечнішу роботу з ремонту мосту вершникам із стайні Морланд, розташовану неподалік.